Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні розглянемо нову акцію від популярної біржі Binance як стабільний дохід з мінімальними вкладеннями. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram, адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробляти. Думаю, всі вже в курсі стосовно найпопулярнішої біржі Binance. Хотів би поговорити про актуальну схему доходу для українців на цій платформі. Для того, щоб прийняти участь, необхідно перейти за посиланням під відео та виконати наступні умови. На сторінці акції тиснемо пункт «Виконати». Далі робимо депозит з картки на суму 46 гривень. Раджу робити це з картки МоноБанку, адже інші українські банки можуть блокувати транзакцію. Після поповнення рахунку у нас буде можливість покрутити колесо фортуни та здобути халявні долари. Взагалі, по умовам може випасти від 0 до 10 тисяч доларів, які одразу можемо вивести. Але за статистикою в основному випадає 5-10 баксів, що також приємний дохід на каву та піцу. Сьогодні мені, на жаль, не пощастило, але вчора залутав з цієї схеми 5 доларів. Вона є безпрограшною, адже гривню, яку ми поповнювали, без проблем в подальшому можна вивести. Дана акція працює до 10 листопада включно. Та у нас є можливість кожного дня виконувати ці умови та заробляти на цьому. Не пропускай можливість! А ще більше безкоштовних схем та проєктів для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе! Інвестуй з Investing Hack!